Ідейний актив партія «Воля» оголосила, що братиме участь у місцевих виборах 25 жовтня та представила майбутніх кандидатів до місцевих рад на Прикарпатті. Народний депутат України, який представляє «Волю» у парламенті, Юрій Дерев'янко каже, українці більше не мають шансів на помилку, тому потрібно відповідально підійти до голосування, а кандидатам відповідально йти у політику.
Я особисто готовий на себе взяти відповідальність за Прикарпаття, за зміни в Прикарпатті. Я готовий взяти на себе відповідальність за ту команду і за нашу, я би вважав, найкращу команду тих гідних людей, які стоять поруч, за кожного з них.
За його словами, головні риси людей волі – вони порядні, патріотичні, фахові та ідейні. Більшість дебютує у політиці, як от воїни АТО Андрій Стандіо з Долини та Володимир Губарчук з Яремче. Бійці кажуть, йдуть на вибори з волею, щоби жертви українців не були намарно.
Мені особисто набридло вже слухати цих моральних уродів, їхню риторику з каналів телебачення про те, що все змінюється, все в державі дуже добре, але ми дуже знаємо добре, що говорять одне, думають друге, а роблять третє.
Наші хлопці воюють там на сході, не покладаючи ні сил, ні здоров'я. І так само ми тут повинні боротися за наше успішне майбутнє. На нас всіх лежить відповідальність за розбудову наших сіл, міст, областей і цілої України.
До команди «Воля» також увійшла відомий прикарпатський письменник, двічі лауреат Шевченківської премії Михайло Андрусяк. Співзасновниця громадського сектору Євромайдану, член Ради партії «Воля», активний політик на Франківщині Ольга Галабала, волонтери та громадські активісти Михайло Якимчук та Тетяна Пришляк, науковець-економіст Галина Макота, борець з міні-ГЕС на Верховинщині Оксана Сусяк, активний борець з корупцією та заступник голови РДА в Рогатинському районі Микола Басараб та журналіст Володимир Кушніренко, а ще лікар-хірург Олег Атаманюк.
Це команда, яка відповідально відноситься до своїх рішень. В моїй спеціальності помилка хірурга коштує життя людини. Помилки політиків коштують життя багатьох тисяч людей. І тому в команді «Воля» до відповідальності відповідальність ставлять на перше місце і до цього відносяться дуже серйозно.